Вправа 64. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося перше рівняння. 1,2х дорівнює 6,42. Ну що ж, як можна знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х дорівнює добуток 6,42 потрібно поділити на відомий множник на 1,2. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Переносимо тоді на два знака і діленому, і в дільнику, щоб не змінилась частка, то у нас вийде 642, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, вийде 120. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте будемо куточком ділити. Давайте десь тут. Отже, 642, що ділиться? Що ділиться на 120. Ну що ж, 642 ділимо на 120, це буде 5. 5 помножити на 0, це буде 0. 2 помножити на 5 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 це 5, плюс 1 це 6. Віднімаємо. 2 мінус 0 це 2, 4 мінус 0 це 4, 6 мінус 6 це 0, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми. Дописуємо 0. То і тут ставимо, що ціла частина у нас дорівнює 5. Дописуємо 0. 420 ділимо на 120, це буде 3. 3 помножити на 0 це 0. 3 помножити на 2 це 6. 1 помножити на 3 це 3. Віднімаємо. 0 мінус 0 це 0, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це 6, 4 забрали одиницю це 3, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо. Дописуємо 0. 600 ділимо на 120, це буде 5. 5 помножити на 0 це 0, 2 помножити на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 це 6. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 5,35. Є. Переходимо тоді до другого рівняння. Х поділити на 0,2 дорівнює 8,97. Ну що ж, як нам знайти, тут нам невідоме ділене. Щоб його знайти, потрібно частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює частка 8,97, що множиться на дільник, що множиться на 0,2.
Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик будемо множити. Записуємо 8,97, що множиться на 0,2. Множимо. Так, 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 помножити на 2 – це 18, плюс 1 – це 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 2 – це 16, плюс 1 – це 17. Отже, раз, 2, 3, 4 знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,1794 десятитисячних. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього рівняння. Бачимо 5х мінус 2х дорівнює 13,5. Ну що ж, 5 частин мінус 2 частини якихось іксів, це буде 3х. Або х можна винести за дужки. То 3х у нас дорівнює 13,5. Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток 13,5 поділити на відомий множник на 3. На 10 помножимо і ділене, і дільник, то у нас вийде, що х дорівнює 135, що ділиться на 30. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 135, що ділиться? Що ділиться на 30. Ну що ж, 135 ділимо на 30, це буде у нас 4. 0 помножити на 4 – це 0, 3 на 4 – це 12. Віднімаємо. 5 мінус 0 – це 5, 3 мінус 2 – це 1, 1 мінус 1 – це 0. Ну що ж, будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 4, дописуємо 0. 150 ділимо на 30, це буде 5. 5 помножити на 0 – це 0, 3 помножити на 5 – це 15. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, то записуємо, що х у нас тоді дорівнює 4,5. Гаразд? Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння це 5,35. В другому завданні корінь у нас 0,1794 десятитисячних. Ну і в третьому корінь 4,5. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.